Отримала нового прокурора. Ним став колишній прокурор Дніпропетровщини Роман Федик. Новопризначений одразу озвучив завдання працювати у напрямку ліквідації диверсійних груп на Львівщині, корупції та боротися проти розкрадання бюджетних грошей. Своїх колег Роман Федик закликав не обмежуватися графіками прийому громадян, а також допомагати українським військовим та відвідувати поранених бійців у шпиталях. Нагадаю, попереднього прокурора Львівської області Миколу Гошовського та його першого заступника Володимира Гураля звільнили 23 жовтня цього року у зв'язку із дією закону про очищення влади.
Відповідно до статей 15 і 16 Закону України про прокуратуру призначити державного радника юстиції третього класу Федика Романа Романовича прокурором Львівської області строком на 5 років та затвердити головою колегії прокуратури цієї області, звільнивши його в порядку переведення з посади прокурора Дніпропетровської області.
На своїй посаді я бачу, щоб так організувати прокуратуру, так зробити координацію, так підняти на рівень роботи правоохоронних органів, щоб кожен маленький наш галичанин, так би мовити, відчув, що є держава, є прокуратура, яка захистить права і свободи.